Апеляційний фініш. Столичний суд відмовив «Азоту» у позовних вимогах. Нагадаю, хімічний гігант хотів стягнути з водоканалу двадцять три мільйони гривень. Це за очищення міських стоків, хоч ліцензії на таку діяльність «Азот» не мав. Зрештою, договір між підприємствами і Феміда визнала недійсним. У Черкасах цю справу розглядали майже півроку. Правду визнали за водним підприємством, але «Азот» не заспокоївся та подав апеляцію. Напередодні відбулося фінальне засідання, от тільки хто кому винен двадцять три мільйони, сторони не розчули. Ухвалу суддя зачитала скоромовкою, жаліються адвокати. Тому чекають на текстовий варіант рішення.
Якщо таке, таке буде постанова, дійсно таку, яку ми не дочули в апеляційній інстанції стосовно цих двадцяти трьох мільйонів, то, звичайно, будемо в касаційній інстанції. Повинна бути зроблена експертиза, скільки було заплачено, по яким, за якими тарифами було заплачено, і застосовуються ті норми ділових звичаїв, ділового обороту, які можна застосувати, і ті правомочні тарифи, які повинні застосовувати до цих правовідносин. Перспективи на перемогу в касації у нас дуже великі.